ФОП чи ТОВ? Що вибрати для ведення бізнесу в Україні? Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг «Piskurovska та партнери», і сьогодні ми будемо з вами розбиратися в цій темі. Якщо ви плануєте реєструвати свій бізнес, для вас є дуже важливим правильно підібрати оптимальну організаційно-правову форму. Тому, якщо ви тільки думаєте про створення бізнесу, або вже діючий бізнес, але у вас виникають певні питання чи бажання оптимізувати, покращити свої бізнес-процеси, додивіться це відео до кінця, для вас буде багато корисного. Насамперед хочу сказати, що ФОП, тобто фізична особа-підприємець, є найпростішою формою ведення бізнесу. Для того, щоб бути фізичною особою-підприємцем, достатньо подати заяву для реєстрації і здійснювати свою діяльність. Це відбувається доволі легко, без будь-яких особливих труднощів, головне ваше бажання і правильно подана заява про реєстрацію ФОПом. Якщо ж говорити про товариство з обмеженою відповідальністю, це вже більш складна форма ведення бізнесу, оскільки вона передбачає необхідність реєстрації юридичної особи. Для реєстрації товариства обов'язково подається рішення про створення цього товариства, а також статут, який передбачає дуже багато різних моментів та деталей, що регулюють безпосередню діяльність цього товариства. Відповідно, якщо підсумовувати цей момент, то реєстрація ФОПа є легшою та дешевшою, а реєстрація товариства дещо дорожчою та складнішою. Але водночас є відмінність, яка стосується відповідальності ФОПа та ТОВ. Якщо говорити про відповідальність фізичної особи-підприємця, то дуже важливим є той момент, що ФОП несе відповідальність усім своїм майном. Наприклад, Василь Петрович є фізичною особою-підприємцем. Як ФОП він придбав один автомобіль. Але як фізична особа він ще має будинок та дві квартири. У разі, якщо в такої фізичної особи-підприємця виникнуть якісь боргові зобов'язання, чи перед контрагентами, чи, до прикладу, перед податковим органом, то можуть стягуватися кошти з усього його майна. Тобто не тільки з того автомобіля, який він придбав на ведення підприємницької діяльності, а й з будинка і квартири, яку має такий підприємець. Якщо ж говорити про товариство з обмеженою відповідальністю, то ТОВ несе відповідальність у межах свого майна та статутного капіталу. Що це означає?
Це означає, якщо ви зареєстрували товариство та зафіксували статутний капітал у розмірі 1 тисячі гривень, то у разі настання такої ситуації, коли потрібно повертати борги і є великі штрафи, наприклад, то товариство несе в першу чергу відповідальність всім своїм майном, яке було на нього оформлене, а потім відповідальність за товариство несуть власники особистим майном. Але власники несуть відповідальність тільки в межах статутного капіталу. Якщо перевести це на приклад, то могла би бути наступна ситуація. Василь Петрович створив товариство, яке сформувало статутний капітал у розмірі 1 тисячі гривень. Після цього товариство придбало автомобіль і набралося боргів. Ну, так буває. То у випадку, коли би стояло питання про примусове стягнення коштів та повернення боргів товариства, в першу чергу здійснювався би продаж автомобіля, який є у власності товариства, а потім йшла би реалізація майна або коштів, яка є у власності Василя Петровича. Але не в повному обсязі боргу, а лише в межах 1 тисячі гривень. Іншими словами, більше як 1 тисячу гривень Василя Петровича як фізичної особи в такому випадку стягнути би не мали права ні податкова, ні контрагенти, ні будь-хто інший в будь-якому порядку, в тому числі судовому чи через виконавчу службу. Тому, підсумовуючи, з цієї точки зору, ведення бізнесу у формі товариства з обмеженою відповідальністю є безпечнішим. Наступне, на що я б хотіла звернути вашу увагу, це можливості, які дають та чи інша форма ведення бізнесу. Якщо ми говоримо про фізичну особу-підприємця, то ФОП фактично може здійснювати діяльність виключно самостійно. Звісно, ми можемо фантазувати, укладати договори про спільну сумісну діяльність і так далі, але не завжди це вигідно і доречно, і іноді на практиці з цим виникають певні труднощі. Дуже часто так буває, що декілька ФОПів про щось домовляються, спільно там діють, але їхні фактичні домовленості не відображені правильно юридично. І у разі виникнення якихось суперечностей між ними потім виникають проблеми, судові процеси, і не завжди можна це все відстояти належним чином відповідно до закону. Натомість, якщо ми реєструємо товариство з обмеженою відповідальністю, Є така можливість здійснювати цю реєстрацію кількома засновниками, які можуть прописати в статуті, в договорі відповідні повноваження, розподіл інвестицій і так далі. Тобто, якщо ви плануєте реєструвати бізнес одразу з партнерами, все-таки більш доцільним є обрання форми такої, як товариство з обмеженою відповідальністю. Наступне важливе питання – це податковий облік та відмінності у ФОП та ТОВ. Перше, про що хочу наголосити, це те, що ФОП однозначно набагато простіший з точки зору ведення бухгалтерії. Для фізичної особи-підприємця доступні дуже багато різних систем оподаткування. ФОП може бути на загальній системі оподаткування та сплачувати податок на прибуток у розмірі 18%, а може бути на спрощеній системі першої, другої, третьої чи четвертої груп. На відміну від ФОП, товариство може бути тільки на загальній системі або на третій чи четвертій групі спрощеної системи оподаткування. Тож, коли краще обрати ФОП? У випадку, якщо у вас невеличкий бізнес, невеликі обороти і ваша діяльність є неризиковою. Також ФОП варто обирати на початку, якщо ви тільки стартуєте свою діяльність і розумієте, що у вас не буде там великих лімітів, а не буде великої кількості найманих працівників. Якщо ж ваша діяльність є ризиковою, якщо вам необхідно відразу мати велику кількість працівників, якщо ваша діяльність пов'язана з реєстрацією та сплатою ПДВ, тоді все-таки я би рекомендувала обирати таку форму діяльності, як товариство з обмеженою відповідальністю. Але, звісно, кожен випадок і бізнес є унікальний, індивідуальний, тому обов'язково перед початком реєстрації будь-якого бізнесу варто звернутися за комплексною юридичною та бухгалтерською допомогою. Необхідно, щоб фахівці подивилися ваш план по бізнесу, оцінили ваші ризики, видатки, надходження потенційно і прорахували конкретну форму діяльності, яка буде вигідна саме для вас. Дуже важливо також враховувати перспективи розвитку вашого бізнесу. Дуже часто бізнес починається з реєстрації фізичної особи-підприємця, але в подальшому переформатовується в діяльність у вигляді товариства. Тож ФОП чи ТОВ – вибір за вами, але він точно має бути зваженим та продуманим.
У разі, якщо вам необхідна професійна допомога з питань реєстрації бізнесу або з питань підбору оптимальної форми діяльності, звертайтеся до нас за контактами, які ви бачите на екрані або в описі під відео. Ми обов'язково вам надамо комплексний супровід або консультацію залежно від вашої потреби. А якщо у вас залишились якісь запитання по діяльності ФОП або ТОВ, пишіть їх у коментарях. А для того, щоб бути в курсі усіх юридичних подій та новин, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і не пропускайте виходу нових відео.